Я пам'ятаю Сергія дуже щирою, усміхненою людиною, спочатку дитиною, потім людиною. Хотілося б замітити про те, що це людина дійсно була настільки відкрита, настільки щира, трудолюбива, що він заражав буквально всіх. Якщо йому задаси якесь завдання, щось скопати, щось зробити, він так це зробить, що перевіряти не треба. Це дали йому батьки, навчили його цьому. Навчили його любити сім'ю, батьківщину, тому він і пішов її захищати. Країна втратила гарного громадянина, сім'я сина, дружина чоловіка, а діти батька. Цього вже не повернеш. Але ми тебе будемо пам'ятати таким, яким ти був. Слава Україні!